Усім привіт! Ми лідери учнівського самоврядування, творчого містечка Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості Одеської області.
І сьогодні ми розповімо про наші досягнення 2023-2024 навчальних років.
На початку року відбувалися вибори лідерів самоврядування творчого містечка Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості. Вихованці мали змогу подати свою кандидатуру у команду лідерів, а всі гуртківці мали змогу проголосувати, і таким чином сформувалася вся перспективна команда.
Лідери самоврядування творчого містечка взяли участь у всеукраїнській зустрічі лідерів до Дня захисників та захисниць України «Герої поруч з нами» в онлайн форматі. Нас торкнулися реальні історії героїв, які здійснюють подвиги на благо інших, які боронять нас зараз та захищають нашу країну.
Завжди віддані тим, хто потребує. Активно долучаємося до благодійних акцій та ярмарок в підтримку ЗСУ. Виготовляємо окопні свічки, відправляємо посилки з усім необхідним, які передаємо на фронт, донатимо на потреби армії, збираємо бокси тепла та ляльку-переможницю для наших захисників, які зараз на фронті.
Ми активно працюємо у сфері екології. У нас була можливість презентувати свій проєкт квіткового килиму «Краса крізь роки» у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу з флористики та фітодизайну «Барви нації» в місті Києві. За результатами конкурсного змагання наша команда здобула перемогу.
На достойному рівні була представлена робота лідерів нашого закладу під час обласних зборів регіонального осередку спілки «Дитячий екологічний парламент».
Також наша команда «Екобрідж» здобула перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу екологічних агітбригад «Земля моя Україна, ти вічно будеш жити».
Ми проводимо різні трудові акції, облаштовуємо клумби, висаджуючи на них квіти та беремо участь у акції «Життя без поліетиленових пакетів».
Ми слідкуємо не тільки про фізичне здоров'я, а й піклуємося про ментальне. Тому проводять бесіди на актуальні теми, залучаючи психолога.
У нас є гарна можливість працювати над наповненням рубрики «Життя у творчому містечку», де, наприклад, ми зробили рекламу екошоперів, щоб залучити жителів нашого міста відмовлятися від поліетиленових пакетів.
Ми зможемо, виживемо, вивеземо, вистоїмо. Так називається відео, присвячене Дню вторгнення, де спільно працювали учнівське самоврядування та рої куреня імені Романа Гульченка.
Лідери творчого містечка проводять різноманітні інтерв'ю з вихованцями нашого закладу.
Вихованці будинку творчості та лідери творчого містечка влаштували особливу подію, яка вразила серця багатьох. Вони показали виставу дітям зі соціально незахищених категорій. Ця ініціатива відображає нашу глибоку здатність, співчуття та бажання допомагати тим, хто потребує тепла та підтримки.
Ми організовуємо та беремо участь у заходах, присвячених національним святам та важливим історичним подіям, де пропагуємо почуття гордості за нашу країну та вшановуємо подвиги наших героїв.
А ще в нас є 4 круті команди з лідерів самоврядування, які взяли участь у програмі «Апшифт», яку в Одеській області реалізує ГО «Потрібні тут» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії, яка підтримує творчу молодь країни. В результаті етапу співбесід та відбору ці 4 команди реалізують свої проєкти. І зараз про кожен проєкт розповість один представник від команди.
Я Зенченко Максим, представник команди «Нове покоління». Наша проблема, яку ми розбирали, це незацікавленість молоді в IT-професії. І тому ми провели агітаційні заходи для всіх бажаючих віком від 13 до 18 років. Також провели дві демо-зустрічі. Таким чином ми знайшли і залучили підлітків нашого міста до IT-гуртка. І зараз ми всі активно працюємо та розвиваємось в IT-сфері.
Усім привіт! Я представник команди «Змотивовані» другої хвилі «Апшифт». Наш проєкт був спрямований на реалізацію підлітків міста Татарбунари в соціальних мережах, тому ми запровадили курси з блогінгу. В кінці курсів був зроблений фестиваль блогерів для всього міста.
Привіт! Я представник команди Фартові. Наш проєкт називається «Профорієнтація». Проблема нашого проєкту звучить так: труднощі молоді 14-18 років з вибором майбутньої професії. Провівши опитування, ми зрозуміли, що ця проблема виникла через недостатню кількість інформації про різні види професій та занять. Тому було вирішено надати цю інформацію за допомогою різноманітних майстер-класів та фільмів. Ми вже почали втілювати цей проєкт у життя.
Я Решетниченко Анастасія, учасниця команди «Дзеркало майстерності» четвертої хвилі «Апшифт». Наша проблема полягає у необізнаності дітей та підлітків в народних ремеслах Бессарабії. Тому ми в процесі створення фестивалю, де буде представлені купа майстер-класів народними майстрами, де можна буде відпочити та дізнатися про народні ремесла Бессарабії.
Віримо, що всі проєкти вдасться втілити у життя.
Ми не зупиняємось, а продовжуємо працювати.
З вами були лідери самоврядування Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості Одеської області.